Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні хочу вам презентувати експозиційні сади нашого розсадника. Можливо, ви знаєте, а можливо ще ні, але наша компанія Каранда Landscape відкрила розсадник багаторічних квітів та злаків в Київській області, село Барахти. І коли ми створювали цей простір, ми, як багато із наших колег, ті, хто займаються також розведенням, вирощуванням рослин, зробили площадки декоративні для того, щоб розміщувати тут рослини, щоб ви могли приїхати, відібрати собі необхідний асортимент рослин, або замовили їх через інтернет, або відвідали нашу екскурсію, яку також ми проводимо досить часто, і презентуємо нашу роботу. Однак, коли я розробляв проєкт цієї ділянки, мені здалось, що якщо ми просто зробимо, як всі наші колеги, виставкові площадки, де будуть рослини, це може не спрацювати так а, ефективно, а, якщо ми не будемо використовувати якісь а, виставкові експозиційні сади, як, наприклад, ліворуч біля мене, а, коли ми висаджували в даному випадку рослини блоками і показували, яким чином вони поводять себе в землі. Ось для цього ми і зробили виставкові такі експозиційні сади, щоб люди могли зрозуміти і побачити, як можна поєднати рослини, в якому вони стані будуть, коли вони будуть в ґрунті, які вони будуть, коли поливаються, які ні, тому що є і такі, і такі в цих садах. І зараз от саме про це я вам і буду розповідати. Поїхали! Почну свою розмову не з галявини газону, а навпаки з більш закритих просторів в цьому саду. Яка виникла ідея? Так як сама ділянка, мається на увазі сам розсадник, знаходиться в такій дуже мальовничій місцині, де є пагорби, захотілося їх відтворити і показати їх так само в розсаднику. Тим паче, що у нас була земля, коли ми робили доріжки, ми її забирали, і щоб її не вивозити, ми створили ось ці пагорби, вздовж яких я тепер йду. Доріжки. Також дуже важлива складова, мабуть, почну з неї, щоб закрити всі питання, з чого робили, що підсипали, чи є бордюри, чи нема бордюрів.
Значить, ситуація наступна. В розсаднику є доріжки із декількох варіантів. Із інертних матеріалів, це гравій, по якому я зараз йду, із гравійного відсіву, коли він трамбується, і із бетонних покрокових плит. Чому саме тут, між пагорбами, було обрано доріжки із гравію фракцією до п'яти сантиметрів? Тому що е, сам обрис е, ось цього нашого транзиту, по якому ми зараз між пагорбами йдемо, він е, сформований, сама доріжка, нерівномірна. Десь вона ширше, десь вона звужується, десь вона йде таким карманом, щоб можна було якийсь стілець поставити. І тому е, я не зміг використати тут, наприклад, гравійний відсів. Хоча з гравієм будуть певні проблеми, коли будуть падати листя, його важче буде забирати, з відсіву набагато легше. Однак його би я тут не втрамбував так, як би мені хотілося, гравійний відсів. А ось гравій можливо просто притрамбувати. Ми його притрамбовували віброплитою в тому числі. І, в принципі, є оце відчуття, що ви можете рухатись по ньому, десь трішечки провалюватися, але не сильно, і можна комфортно пересуватися. І ще є такий момент. Спочатку було зроблено пагорби і висаджені рослини, про які я зараз буду говорити. А, однак доріжка була зроблена повз два роки. <laughs> Насправді потрібно робити навпаки. Ну, тобто зробили пагорби, доріжки, а потім вже ми маємо висаджувати рослини. Але ну, так сталося. І е, ситуація наступна, можете побачити. Е, Пагорб достатньо, ну, такий високий, ґрунт тут ще відкритий, високий по відношенню до самої гравійної доріжки. Тобто ми не, не підсипали гравій аж сюди, інакше ми були б на такому певному п'єдесталі, чого б не хотілося. Хоча тут щебня насипана сантиметрів, ну, там під двадцять. А, однак ось такими маніпуляціями, коли висаджується чебрець, або ось тут. Чому тут показую? Тому що цей квітник е, було висаджено місяця три тому, і він ще тільки-тільки починає зростатися. Чебрець буде вкорінюватися, бачите? І він, коли ми розсадимо його ось так от по всьому периметру, він посухостійкий. Зрозуміло, що тут важко затримуватися волозі, а чебрецю тут буде абсолютно нормально. І він закриє ось ці всі штуки, він буде зелений, не буде видно цієї землі, ну і щоб вона в майбутньому не е, натікала на доріжку при дощах, також це буде потрібно зробити. Другий варіант доріжок, який ми зробили, це із гравійного відсіву. Я їх покажу пізніше, але ви цю технологію вже знаєте, я часто про неї говорю. Ми зробили із неї основні такі доріжки. Вони достатньо широкі, вони формальні, півтора метра шириною, там все легко можна затрамбувати віброплитою, тому я на них і зупинився. Ну і покрокові плити бетонні так само ви знаєте, як їх, в принципі, використовують. Це що стосується доріжок і чому було створено саме пагорби. Що стосується рослинності, на цих пагорбах ми висадили дерева. У нас переважають тут більше листяні породи, але є, в принципі, і хвойні, такі як сосна кримська. Чому в розсаднику, який не займається продажем дерев, ми все ж таки на пагорби їх так само висадили, хоча ми могли висадити просто квітники, і цього було б достатньо. Але ми ж займаємося ще і проєктуванням, і реалізацією ландшафтів, тому в розсадник можуть потрапити люди не тільки ті, хто купують квіти, а ті, хто можуть подивитися на цей виставковий сад як на роботу, яку в майбутньому ми можемо реалізувати в їх саду. Тому мені було важливо показати, які рослини і як ми їх будемо комбінувати. Про породи дерев і про їх сорти я зупинятися не буду, я скажу тільки єдине, що ми їх сформували групами, ну, щоб вони були якось більш-менш охайно розташовані одна біля одної, ці рослини. Ну, наприклад, якщо у нас є липи, ми взяли три липи і зробили із них групу в одному е, такому якомусь місці. Ну і так далі по решті рослин. Е, і тут підібрані такі дерева, які будуть гарні або в якийсь проміжок, наприклад, взимку завдяки своїй корі або стовбуру і е, формі е, крони, або навесні, коли вони будуть цвісти, як яблуні декоративні, сакури, церцис, ірга, е, або вони будуть восени дуже привабливими, такими як е, дуб болотяний, або е, ліквідамбар, або, наприклад, ліріодендрон, тюльпанове дерево. Отже, з деревами розібралися. Ну і мені ж хотілося, щоб ці дерева створювали тінь, тому що, ну, коли така сильна спека, то знаходитись в саду неможливо, навіть якщо він виставковий. Але ми в розсаднику ще використали не тільки дерева, а і кущі. В даному випадку, ну, це живоплоти, це тую західну брабант ми використали. Для чого? У мене сформувалася ідея, що коли люди потраплять в розсадник, будуть купувати дерева, вони будуть гуляти в виставкових садах і на контейнерних площадках, щоб ось цю територію можна було закрити від виробничої зони, яка знаходиться за цією живою стіною. Ми її довели до двох метрів заввишки, будемо так тримати, і через це я вважаю, що нам За великим рахунком ми виконаємо ось це завдання, тому що коли є виробнича зона, вона може бути не завжди привабливою. Ну, ви розумієте, так, виробництво, контейнери, торф, теплиця. Хоча коли ми проводимо екскурсію, ми показуємо і оцю підноготну. Але коли просто у нас є відвідувачі, які купують рослини, бажано, щоб вони ту частину не бачили. Ну, і крім кущів, які у нас є, у нас тут ще присутні, ну, ви можете побачити і магнолії, їх тут десь до десятка розкидані садом, і айва японська, і форзиції, і жимолость шапкова, якісь гортензії деревовидні або волотисті. Це зроблено для чого? Як правило, коли я створюю, наприклад, сади замовникам, ну, такий великий асортимент е- кущів я не додаю. Ну, це залежить від площі саду, але, ну, я все ж таки там використовую там три-п'ять сортів кущів. Тут їх десь може сортів п'ятнадцять. А це знову таки, якщо е, нам розглядати сад як виставковий, тому е, тут може не бути такої, знаєте, гармонії саду як такого, якщо брати його повністю весь. Тому що мені потрібно було показати, як магнолія, наприклад, поєднується з жимолостю шапковою, або як під ними буде там цвісти ось цей однорічник. Так? Тому його слід розглядати як виставковий. Але ну, для того, щоб сад, все ж таки, я ж ландшафтний архітектор, не був просто виставковим, і тут не було тупо якась розкидана кількість рослин, які не поєднуються загалом в саду. Наприклад, от я використав такий прийом. Є у нас така стрижена форма із кизильника блискучого. Якщо ви побачите, вона йде аж такою смугою за червоний будинок, це офіс, і аж за нього. Тобі ж воно нам якраз наш простір і об'єднує. Так, це буде стрижена форма, вона буде триматися постійно, ну, паралелепіпедом, і це нам показує, що це є єдиний суцільний простір. Так само, крім туй, ми використовуємо ще граби, ну, вони по периметру частково є, щоб вони стали фоном або контейнерним площадкам, або квітникам. А ось що стосується останніх, я вже вас тепер запрошую піти на нашу галявину газону, там, де так само є у нас квітники. І подивимось, наскільки гармонійно мені вдалося їх поєднати, чи ви вважаєте їх природними. Пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на це відео, тому що для мене це важливо, це віддзеркалення того, що роботу, яку ми робимо, наша команда, вона є необхідною для вас. Ходімо, подивимось на квітники.
У нас є е, декілька варіантів е, і е, основ у форматі газону. Одна із них це за мною, це така прям доріжка, яка у нас так дуже довго йде е, повз офіс і ось так от паралельно ось цим квітникам. І інша така частина, це така вже галявина, на якій я знаходжусь, і яку обрамляють ось ці пагорби. І праворуч від мене це якраз там вже закінчується ділянка, а ліворуч це якраз пагорби, там, де ми з вами проходили, де я вам показував ось ці квітники, які знаходяться між ними. Що тут, як мені здається, для вас може бути цікавим? По-перше, обрис самого газону. Тобто не обов'язково газон робити прямокутником, квадратом або якимось радіусом. Можна зробити ось таку, ну, як на мене, цікаву форму. Більше того, у нас, якщо ви звернете увагу, пагорби вони наче заходять на газон, газон заходить частково в пагорби. І е, тоді, е, якщо буде потреба розмістити якусь кількість людей, тут площа газону десь е, там дві з половиною, ну три сотки приблизно, а, то можна розмістити якісь е, тут місця, лавки, і люди собі комфортно сядуть і можуть навіть відпочивати. Е, знаєте, це така буде усамітнена частина якась, тобто не обов'язково, що всі на одній галявині. Хтось сяде тут, хтось там, хтось там. І тоді це буде для них достатньо цікаво. А позаду мене ви можете побачити ще там старі будівлі, і там вже починається паркан, хоч він і прозорий, це було зроблено навмисно, щоб а все ж таки ось цей запозичений ландшафт, який у нас є, цих схилів, ми могли його привнести сюди. Однак, все одно, ну, це зараз осінь, він також ще у нас цікавий сад, однак, ну, там зимою, коли у нас вже не буде такого привабливого краєвиду позаду, наприклад, я не про ліс говорю на задньому плані, а, наприклад, про там бур'яни, які одразу знаходяться за парканом, то висаджено, ось тут було ще вічно зелені кущі, в даному випадку піраканта, потім пішли тиси, ну вони ще маленькі розростаються, там десь форзиція, і там ми закінчили цю композицію е, міскантусами, які зимою у нас залишаться сухими, ми їх не зрізаємо, і вони нам будуть е, також робити фон для наших квітників, які у нас тут є. А що стосується е, самих квітів. Тут е, моя одна така колега, яку я сильно люблю і поважаю, сказала: ти зробив бабусин садочок, тому що у тебе тут сильно строкаті квітники.
А вона, правда, потім сказала, що я розумію, що ну, це виставковий сад, але ну окей, я подумав, ну нехай бабусіни квітники, може це і навпаки, знаєте, для мене така е, ну, нагорода, що я щось створив таке, що робили колись там наші бабусі, а чом би і ні. Я таке, в принципі, мало де використовував, ось це у мене такий перший досвід. Так ось, тут розміщені рослини, зараз, на жаль, цього не видно, тому що ну, вони деякі перецвіли. Я використав максимальну кількість кольорів щодо квітів. Ну, безперечно, тут велика кількість злаків. Ми отак от зараз будемо проходити, ви їх побачите. Однак, що стосується квітів, тут і від рожевих, фіолетових, блакитних до червоних, такі як монарда, можуть бути, білих, там як невянник або айстри певні, так і до жовтих. Тобі ж, коли я створюю квітник або собі, або замовникам, ну собі я маю на увазі в власному саду, я так намагаюсь не робити, тому що а, ну, мені не потрібно показати всю лінійку рослин, які у нас є. А ось тут якраз мені було це цікаво показати. І а, чому моя колега так сказала про цей садок, як бабусін? Тому що одномоментно, коли ми були тут тиждень назад, айстри зацвіли одночасно, і деякі рослини жовтого кольору, вони ще не перецвіли. І коли ми подивилися на градієнт такий переходу кольорів, то да, і деякі кольори, вони, а, ну, як сказати, вони відрізнялися від всіх решта, і вони для себе привертали увагу. Ну, я багато про це говорю в своїх відео, що, що таке жовтий колір, як його потрібно обережно використовувати, так само і білий. Тому я для себе я вважаю, що воно представлено і показано достатньо нормально, цікаво, а ви в коментарі напишіть, чи підходить вам такий сад, чи ні. Зараз ще ми подивимось на... У нас є квітник виключно із злакових рослин, і ще є певні такі куточки саду, які вам також можуть бути цікавими. Ліворуч по мені знаходиться квітник, який створено виключно із злакових трав. Щоб ви могли подивитися, наскільки вони привабливі або навпаки вони вам не подобаються. Але ви знаєте, я забув сказати дуже важливу річ. Чому ми створили в тому числі ці виставкові сади, окрім того, що тут можна а, пройтись, відпочити, потрапити на екскурсію, щоб ви могли подивитися, як рослини себе поводять в землі, ті, які ви купуєте в контейнерах. Тому що на звичайних розсадниках дуже часто таке буває, що ви можете потрапити в маточник, тобі ж там, де рослини ростуть, але їх постійно розсаджують і ділять, і великих кущів дуже мало буває. Ну, я вам зараз покажу ось такий наочний приклад. Ось це міскантус е, Якушима.
Ну, ось він в контейнері, тут трішечки він вже, бачите, його вітром обдало, і ось він в ґрунті. Коли ви там обираєте для себе міскантус, ви от подивитесь на нього і подумаєте, ну, блін, якийсь негарне, непривабливе, на що я його буду брати? Коли ви бачите його в такому розмірі, у вас, ну, зовсім інше буде розуміння, яка рослина буде в майбутньому. Так само, як і тут, наприклад. Да? Тут, тут є два сорти просо. В даному випадку ось це таке сизе, це heavy metal, а оце стріктум, бачите, те, що пожовтіло, і у нього такі листочки більш так опускаються донизу. І ось ви собі там обираєте, наприклад, просо. Дивитесь, ага, просо стріктум. Ну, ось це і ось це. Хіба можна по розміру і по формату рослини, яка в контейнері, яка в будь-якому випадку пригнічена, ну, тому що вона обмежена, хоча тут є і добриво, і ну, її ми поливаємо, постійно доглядаємо, але вона не буде такою, як ось це просо в землі. Тому ці сади для вас будуть цікаві ще тим, що ви можете подивитись, як рослини себе поводять в ґрунті. Ось цей, наприклад, міскантус, для мене це було просто відкриття цього року. А цей сорт називається Федервейсер. Коли ну, просто там дивишся на цей, ну тут бачите, <laughs> він навіть не зацвів або перецвів. Ну, ну ти не скажеш, що ось цей міскантус буде ось такою красунею, таким красунчиком, да, коли він буде в ґрунті. І ви знаєте, я стикався особливо з міскантусами, коли шукав їх для себе, наприклад, в інтернеті, вони на картинках взагалі не відрізняються. Тобі ж я не знаю, чи там картинки некоректні, чи там ну, їх важко сфотографувати, щоб донести відмінність цього міскантуса від іншого, але ось саме в саду виставковому ви це зможете побачити. Ну і тепер ще подивимось на декілька таких прихованих зон, але вони виключно вже для релаксу, для відпочинку, а не тільки для того, щоб ви могли порівняти рослини. Пішли подивимось. Ми створили деякі кімнати, такі приховані, інтимні для відпочинку людей, тому що коли, наприклад, до нас потрапляє екскурсія там в тридцять-тридцять п'ять людей, ну це дуже важко всім ходити, хтось хоче десь усамітнитися, подивитися, роздивитися і так далі. Тому ці кімнати тут було і створено. Ну і е, також ми можемо тут пройтись по цьому пагорбу. Тут така дуже гарна е, тінь формується за рахунок дерев, які вже за декілька років ну так нормально розрослись. Ну а квітники, е, ось ці пагорби ми тільки-тільки от пару місяців як е, досадили, а деякі, ті, що зараз навіть позаду мене, можете побачити, ще тільки будемо засаджувати. І сформували таку територію кострища.
Також необхідно ще буде зробити підпірну стінку для неї, тому що ну, ґрунт може з часом осипатися. Однак вже люди для себе можуть зрозуміти необхідність такого простору, зрозуміти, як його можна сформувати, ну і відчути, чи хочуть вони, наприклад, в своєму саду мати те саме кострище і чи будуть вони його взагалі використовувати. Отже, сьогодні я намагався вам донести е, таку інформацію щодо того, чому, е, коли я створював розсадник, було сформовано саме виставкові сади і яка їх мета. Ось. Ну і зрозуміло, що я вас всіх запрошую відвідати наш розсадник і е, сад. Е, Інформацію і локацію, де ми знаходимося, ви можете побачити в описі під відео. А я е, з вами сьогодні прощаюсь. Хочу сказати, що нам всім потрібна перемога та мир. І побачимось в наступних роликах. Пока-пока.